Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма десять хвилин. Говоримо на актуальну тему впровадження у Кривому Розі реформи кращого догляду для України та її майбутнього. Про підтримку реформування організацією ЮНІСЕФ розповість експертка з розвитку соціальних послуг Ірина Єременко. Вітаю вас у студії.
Вітаю!
Кращий догляд для кожної дитини. Розкажіть про суть проєкту, який спільно з ЮНІСЕФ нині впроваджується на Дніпропетровщині.
Говоримо про те, що ідея цього проєкту полягає, знаєте, такі, полягає на трьох китах. Перше – це превенція, яка буде запобігати потраплянню будь-якої сім'ї в складних життєвих обставинах, щоб цього не сталося. То будь-яка сім'я з дитиною має бути стабільною для того, щоб забезпечити підтримку власних дітей в сім'ї. Друге, будемо говорити про те, що дуже важливо, щоб сьогодні жодна дитина не потрапляла в заклади з інституційним доглядом. Коли дитина виховується поза межами сім'ї, коли вона перебуває без батьківської любові, без підтримки, а перебуває в інституції, де вона одна з багатьох. І е, третій момент ми маємо для тих дітей, з якими вже так сталося. Іноді буває, і це для нас не секрет, що іноді так буває, що дитину все ж таки ми маємо забрати з біологічної сім'ї, бо там дійсно небезпека. І тоді ми говоримо про те, що жодна дитина не має виховуватися поза межами альтернативної сім'ї. То кращий догляд для кожної дитини – це про те, щоб всі діти виховувалися в сім'ях. В біологічних, в ідеалі, або якщо вже щось сталося, то в сім'ях, які будуть заміняти піклування для такої дитини.
Криворізька громада – учасниця проєкту «Кращого догляду для дітей». Розкажіть про співпрацю з місцевими фахівцями з підтримки дітей у сім'ях.
Тут ми можемо говорити про те, що ЮНІСЕФ зайшов з розвитком мінімального пакету соціальних послуг для сімей і дітей. Мінімальний пакет соціальних послуг, в нього входить сьогодні, класично входить вісім соціальних послуг, які, за думкою експертів, є найважливішими, ті такі базові послуги, мінімальний пакет базових соціальних послуг, без яких високі ризики того, про що ми з вами говорили перед цим, що дитина може бути роз'єднана з біологічною сім'єю і потрапить до закладів з інституційним доглядом. І так, до мінімального пакету, який буде впроваджено в громаді міста Кривий Ріг, входить Перше, це комплексна послуга з формування життєстійкості. Коли ми говоримо про те, що кожній сім'ї має бути забезпечена в будь-який момент, бо ми з вами живемо в умовах війни, в будь-який момент має бути забезпечена психосоціальна підтримка, якщо будь-який член сім'ї потребує такої підтримки. Другий елемент комплексної послуги з формування життєстійкості – це ненасильницьке спілкування взагалі як, як таке, бо сьогодні дуже багато хто щось комусь наговорив і вже пішла собі сварка, або коли йдеться навіть про розлучення сім'ї, всі конфлікти мають бути вирішені в ненасильницький спосіб, так, щоб не нашкодити дитині. Бо так буває, що батьки розлучаються сьогодні. І ще одним з елементів формування життєстійкості ми говоримо про позитивне батьківство. Це такі, знаєте, простори, де батьки в цей суровий час можуть прийти і в безпечному просторі говорити між собою, з фахівцями про те, як допомогти своїй дитині, як бути ефективними батьками. Це, ну, дуже важливо. Другою послугою, ну, теж так дуже умовно, перша послуга, друга, там, п'ята послуга, вони не несуть в собі, не може бути послуги одна важливіша ж за іншу. Комусь в одній сім'ї потрібні одні послуги, в інших потрібні інші послуги. І так ми говоримо про розвиток або про підтримку послуги, яка вже точно існує в вашій громаді, про послугу соціального супроводу сімей в складних життєвих обставинах. Ви маєте таку послугу в своїй громаді серед фахівців, які надають цю послугу, але ЮНІСЕФ допомагає в тому, щоб підтримати фахівців, щоб вони були максимально фаховими, щоб їхні консультації, їхня послуга була максимально ефективною. І тут ми говоримо от про підтримку, про додаткових спеціалістів, які будуть надавати цю послугу. Послуга соціального супроводу сімей осіб в складних життєвих обставинах. Наступною послугою з мінімального пакету буде послуга соціального супроводу сімей, в яких виховуються діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. І тут ми вже говоримо про підтримку тих форм альтернативних сімей, в які потрапили сьогодні і перебувають на вихованні діти, які були вже позбавлені батьківських прав їхні батьки. Послуга раннього втручання – це така, це такий цілий сервіс, коли команда фахівців працює на самих ранніх, з перших буквально днів із сім'єю, коли в сім'ї народжується дитина, яка має певні е, порушення свого здоров'я і розвитку. З неї виходить так планомірно на то, щоб не було, знаєте, дуже важливо така безперерв, безперервність доступу до соціальних послуг. Бо коли народжується дитина, яка має якісь порушення в своєму розвитку, з часом, там, після трьох-чотирьох років, куди цю дитину, куди вона піде, де вона останеться закритою, зачиненою в своїй сім'ї? Ні, ми пропонуємо послугу денного догляду дітей з інвалідністю. Після цієї, і, до речі, до вашої, для вашої громади послуга раннього втручання і денного догляду – це нові послуги, які не були запроваджені в громаді, а в них є потреба, то вони будуть разом запроваджені. Послуга супровід під час інклюзивного навчання. Ми вже говорили про оцю безперервність. Дитина ще підросла, вона має піти в школу, і тут їй може бути за умов її особистого, особистої потреби, може бути запропоновано соціальну послугу, саме супровід під час інклюзивного навчання для такої дитини. Послуга соціальна інтеграція для дітей та молоді до двадцяти трьох років, які перебува... які мають досвід альтернативного догляду, і послуга кризового та екстреного втручання. Це той пакет мінімальних соціальних послуг, який ми вважаємо має бути доступ у всіх мешканців будь-якої громади, в тому числі громади міста Кривий Ріг.
У Кривому Розі діють різні форми підтримки виховання дітей у сім'ях. Чи проводився аналіз ситуації в нашому місті, про що він свідчить і загалом наскільки масштабна ця проблема в час Великої війни? Що можете про це сказати?
Ми буквально сьогодні зустрічалися в міськраді і говорили про те, що розпочинається процес, бо є певні процеси, якщо вже говорити про вивчення, наскільки це актуально для вашої, для вашого міста. Ми буквально сьогодні говорили про те, що ми будемо разом з вами, як експерти, в оцінці потреб мешканців громади в соціальних послугах. Бо, знаєте, дуже важливо, щоб відповідь міста була саме на актуальну потребу сьогодні. Тому точно можна, можемо говорити про те, що соціальні послуги, які будуть розвиватися в місті для дітей, для сімей з дітьми, для інших категорій громадян вашої громади, вони точно будуть спиратися насамперед на потребу. Виникла потреба, має бути надана послуга, доступ до цієї послуги. Зникла потреба в послузі, немає сенсу затрачати фінансову, фінанси на послугу, яка, ну, за певних причин стала непотрібною. Тому тут ми маємо бути гнучкими і відповідати на потребу.
Які є особливості у роботі з дітьми, які потребують особливої уваги з боку держави, органів місцевого самоврядування, гуманітарних місій та всього суспільства?
Якщо ми говоримо про дітей з інвалідністю або взагалі про будь-яку дитину, є важливий момент. Кожна дитина а, повинна мати доступ до послуг відповідно до її індивідуальних потреб і до фахових спеціалістів, які теж будуть працювати з дитиною. Як на мене, це два таких головних момента, тому ми з вами маємо говорити про те, що в громаді мають бути доступ до послуг, які до послуг різних, до соціальних, до освітніх, до медичних. Ми говоримо про інтегрований підхід забезпечення доступу до послуг для розвитку дитини. І говоримо про те, що фахівці, які надають ці послуги, соціальні, освітні, медичні, інші послуги, мають бути фаховими, вони мають бути кваліфікованими, вони мають розвивати свої професійні компетенції задля того, щоб бути максимально ефективними в роботі з дітьми і сім'ями дітей.
Наскільки важлива психологічна підготовка фахівців, що працюють з дітьми?
Насправді дуже важлива і не тільки для фахівців, які працюють безпосередньо з дітьми. Сьогодні ми з вами живемо під час війни. І сьогодні ми всі з вами маємо бути, володіти технологіями, методиками, вправами, які будуть кожному дозволяти стабілізувати, перш за все, самого себе. Коли я вмію стабілізувати себе, я навчений, мені хтось про це розказав, мені акцентували на цьому увагу, мене навчили. Кожен має е, вміти стабілізувати себе задля того, щоб після, коли я стабілізувався сам, прийти на допомогу найціннішим людям, які коло мене. Це будуть діти, це будуть літні батьки, які потребують нашої допомоги. І коли ми будемо вміти стабілізувати себе, стабілізувати і підтримати своїх найцінніших людей, ми будемо стабільною громадою, психологічно стійкою, яка виживе в цій війні. А ми маємо з вами вижити в цій війні і мати плани на майбутнє.
Працюючи з фахівцями та владою на місцях, що можете сказати про спроможність Криворізької громади у сфері захисту прав та інтересів дітей?
Це спроможна громада, яка хоче мати собі більше послуг для дітей і сімей. Це громада, яка хоче мати більше фахівців, щоб ці фахівці були навчені новітнім технологіям, щоб простір, в який приходять за послугами діти і сім'ї з дітьми, був максимально комфортним і, відповідно, ефективним. Тому е, Дуже цікаво співпрацювати з громадою міста Кривий Ріг, бо це громада, яка хоче зробити краще.
Дякую вам. Це була програма «десять хвилин» про реформу «Кращий догляд для дітей». Ми говорили з експерткою з розвитку соціальних послуг Іриною Єременко. З вами була Дар'я Юськова. До зустрічі в ефірі.